Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні ми з вами швидесенько розглянемо ось таку класну маску від NU. Мені взагалі подобається вся лінійка NU. Я користуюся як і масками, так і кремами, і пілінгами, і взагалі все, що є у цій серії. Якщо ви замовите собі ось цю масочку із серії NU «Дорогоцінний метал», вона прийде вам запакована у слюді. Ми з вами побачимо, що вона дерматологічно протестована. Ми побачимо з вами кролика і знаємо, що якщо тут намальований кролик, то компанія Avon не тестує свою продукцію на тваринах. Також ми побачимо, що знаходиться у цій масочці 75 мл. Ну що, розпаковуємо. Відкривши саму коробочку, ми з вами відразу побачимо інструкцію, так, яка є, як зазвичай. Ну і, власне, саму масочку «Дорогоцінний метал». Я її хотіла вже дуже давно, тому що у мене є масочка «Сила міді», ось така мідна, і є у мене золота маска. Тому мені не вистачало ще третьої. Хоча відразу вам скажу, компанія пише, що краще її використовувати після, ну, у віці 55 років. Але я знаю, що маски, також як і сироватки, ми можемо використовувати після 25 років. Тому я охоче нею буду користуватися і підтягувати свій овал обличчя, так як я вам зараз розповім, що вона може. Давайте з вами все ж таки переглянемо. Вона ось такого класного сталевого кольору. Я нанесу її на руку, щоб ви бачили. Маска плівка, нагадую. Мені дуже подобаються маски плівки. Так, ось такого вона сталевого кольору. Ну і поки я з вами буду розмовляти, я трішечки вам розповім, що ж це таке за маска і які у неї корисні інгредієнти, так, які у неї можливості. Ну, взагалі, якщо ми будемо її використовувати для того, щоб була підтягнута шкіра і чіткі контури обличчя. Тобто це можна досягти завдяки використанню масочки для обличчя «Дорогоцінний метал». Саме ту, яка зараз у мене на руці, яку ми з вами зараз розглядаємо. Так?
Ну і преміум-засіб, так як я вам вже сказала, взагалі підійде 55+, так, у віці можна позбутися проблем зморшок, і якщо у нас втрата пружності, нечіткий овал обличчя, саме ось ця масочка використовується при таких ось недоліках, так, я б сказала. В основі формули маски технологія Vital Revive – це платина та гіалурон. Ну, а як ми знаємо, що робить гіалуронова кислота, вона заповнює наші зморшки вологою, і вони ніби трішки у нас розгладжуються, так як ми знаємо, що робить гіалуронова кислота. Ну і у комплексі ці компоненти стимулюють вироблення колагену і власної гіалуронової кислоти для відновлення епідермальних клітин та забезпечують ефект ліфтингу. І як результат, кількість зморшок зменшується, шкіра стає більш пружною, підтягнутою та гладенькою. Наносимо тонким шаром на обличчя, залишаємо на 20 хвилин, потім знімаємо плівочку, що утворилася. Все, ось такий легкий до використання, легесенький маска, плівка, ще раз нагадую, дорогоцінний метал, яка створить ваш овал обличчя та поверне пружність вашій шкірі. Також підтягне її і додасть зволоженості та доглянутості. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору, пишіть обов'язково коментарі і до скорої зустрічі! Пока-пока!